П'ємо каву, записуємо подкаст. Привіт! Мене звати Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант, і це «Щоденник капіталістки». Сьогодні я б хотіла поговорити про уникнення подвійного оподаткування, тому що дуже багато українців, наприклад, як я, знаходяться в двох країнах. Я, наприклад, зараз проживаю на дві країни – Україна і Німеччина, і як я повинна оподатковувати свої доходи, яким чином мені планувати, наприклад, свої бізнеси, яким чином мені планувати інвестиційні доходи. І от це питання оподаткування, воно чомусь не розбирається дуже багато в соцмережах, тому що, в принципі, це індивідуальний, скажімо так, підхід, але я от розкажу на власному прикладі, на прикладі моїх клієнтів. Звичайно, по ен ді ей я не розголошую імен, просто розказую. І давайте поговоримо для початку. Та? Взагалі, в ідеалі, коли ви переїжджаєте в іншу країну і хочете, щоб ваш дохід оподатковувався тільки один раз, то ви повинні, наприклад, в Україні знятися з прописки, в ідеалі продати майно, закрити ФОПа, відмовитися від індивідуального податкового номера. Від паспорту можна не відмовлятися поки що, <laughs> от, але від індивідуального податкового треба було відмовитися. І, скажімо так, ви переїжджаєте в іншу країну, і у вас таке от чисте портфоліо, чиста історія, і все окей. Але в реальності так не буває. І ти ніби і маєш нерухомість, і маєш бізнес, і прописаний, і вже і більше ста вісімдесяти трьох днів проживаєш на території іншої держави, і там ти теж маєш вже, наприклад, якесь працевлаштування або ж компанію. І тут у нас така, скажімо так, все замішано, і все-таки борщик виходить. І як з цим розібратися? Давайте по поличках розбираємося, як взагалі себе перевіряти. Та? Наприклад, перше, що коли ви працевлаштовуєтеся вже в іншій державі, ви повинні зрозуміти, що якщо ви не докажете, що ваше податкове резидентство зараз в цій державі, давайте будемо говорити на моєму прикладі, наприклад, в Німеччині, то всі мої доходи будуть оподатковуватися другий раз в Україні. Тобто ви там заробили тисячу євро, і Німеччина забрала з тисячі євро свої податки, і Україна забрала. І ви такі е, наонліфанили там, <laughs> і тут бац, і з того всього нічого не залишилося. І тут питання в тому, яка держава буде вимагати від вас сплатити податки в своїй юрисдикції. І тому ми повинні чітко розуміти, як планувати своє податкове резидентство. Взагалі люди, які мають дуже великий капітал, дуже великі доходи, вони спочатку планують податкове резидентство, коли вони вже його отримують, вже їхня історія готова, тоді вони починають фактично заводити дивіденди, якісь інвестиційні доходи, тому що вони запланували оптимальне оподаткування, вони розуміють, де вони потім будуть гроші інвестувати далі, і вони вибирають і будують таку систему і структуру. Та це от податкове планування – це частина фінансового менеджменту та особистого. От, і е, тому, коли ви, наприклад, думаєте, а що ж мені робити, я і компанії не маю, я не мільйонер, там тут питання в тому, що щоб ваші доходи не оподатковувалися два рази. Що би я радила? Перше, визначити, де зараз ваш податковий, оцей от статус податкового резидентства. Тобто, де ви проживаєте сто вісімдесят три дні, де ваша сім'я, де ви працевлаштовані. Я починаю аналізувати алгоритм, як визначити, та, сто вісімдесят три дня за рік, де я проводжу більше, в Німеччині. Тому що, якщо ми подивимося, в мене нерухомість і прописка у Львові, і нерухомість і прописка в Німеччині. В мене компанія і працевлаштування в Україні. Компанія на мене не оформлена в Німеччині, але я працевлаштована в Німеччині. В Україні мені прийшлося закрити ФОПа. Чому? Тому що ФОП – це така дуже специфічна, скажімо так, податкова фіча, я б сказала. Податкова трактує, що доходи, які ви отримаєте, якщо ви маєте українського ФОПа, на ФОПа, то ви податковий резидент України. І, відповідно, вона навпаки може от все, що ви отримували, наприклад, в Німеччині, сказати, оподаткувати другий раз в Україні. Мені цього не потрібно, тому я цей ризик зменшила. Нерухомість, вона може оподатковуватися в державі, де вона знаходиться. Наприклад, якщо ви працевлаштовані як директор і ви отримуєте директорську зарплату, директорська зарплата оподатковується в тій країні, де знаходиться ця компанія. Тобто там є дуже багато цих нюансів. Наприклад, з роялті, з правами інтелектуальної власності, з торговими марками, там також все прописано. Тобто ви повинні ще навчитися читати конвенції по уникненню подвійного оподаткування, що я раджу кожному мати при собі завжди роздрукований вдома і, ну, хоча б три-чотири рази прочитати, щоб взагалі зрозуміти, про що там йдеться. Але це основний, скажімо так, законодавчий акт, який допомагає нам потім спілкуватися з нашою українською податковою. От, тому тут треба розуміти, що податкове планування Захищає наш капітал, захищає нас від втрат, тобто від подвійного оподаткування, і ми плануємо все. Наприклад, якщо я планую продавати книги на територію України, я це роблю через не вже ФОПа, а я це вже роблю через ТОВ, тобто товариство з обмеженою відповідальністю. Ідентично, якщо я займаюся консалтингом, тобто консультую компанії на резиденти, я це вже роблю з своєї німецької компанії. Чому? Тому що фактично я знаходжуся в Німеччині в цей час, коли я надаю послуги, і відповідно я не можу сказати, щоб вони заплатили мені, наприклад, там на українського ФОПа. Та й мені цього не потрібно, тому що якщо податкова Німеччини, наприклад, отримує дані, що на мого українського ФОПа зайшли гроші, а я заплатила єдиний податок, військовий збір в Україну, то вони скажуть оподаткувати повністю цей дохід як дохід фізичної особи. А тоді я повинна буду заплатити десь сорок три-сорок п'ять відсотків в загальному, тому що єдиний податок – це не податок з доходів фізичних осіб, і ви не зможете його використати як податковий кредит. Що таке податковий кредит? Податковий кредит – це, наприклад, коли я хочу з української компанії виплатити собі дивіденди, то, наприклад, якщо це спрощена система оподаткування, я плачу дев'ять відсотків плюс військовий збір п'ять відсотків, але дев'ять відсотків – це П Д Ф О, податок з доходів фізичних осіб. По конвенції уникнення подвійного оподаткування, коли я ці гроші хочу використати, та, ну, наприклад, там виплатила собі сто гривень дивідендів, дев'ять відсотків заплатила П Д Ф О, то в конвенції написано, що я повинна заплатити не більше, ніж двадцять п'ять відсотків. Німеччина вимагає, щоб я доплатила, тобто двадцять п'ять мінус дев'ять, я повинна буду шістнадцять відсотків доплатити в державу Німеччини і показати через свою майнову декларацію. І виходить, що е, я е, контролюю е, оцю от сплату податків, тобто я собі запланувала, що дивіденди під двадцять п'ять відсотків загальному глобального мого оподаткування, ставка мого глобального оподаткування звучить як просто <laughs> нова реальність, але це так є. Тобто глобальне оподаткування моє – це двадцять п'ять відсотків. Якщо я заплатила в Україні дев'ять відсотків, решта я повинна задекларувати в Німеччині і заплатити шістнадцять відсотків. І також я роблю, аналізую і впроваджую податкове планування для кожного мого клієнта, тому що всі були в Україні, тут бац, хтось в Англії, хтось в Іспанії, хтось в Америці, хтось в Німеччині, повідкривали товки, не позакривали ФОПів.
Там, наприклад, здають в оренду щось, це все капає, наприклад, на ФОПа, а тут вже не можна так. І, відповідно, виходить, що українці, вони через цю всю ситуацію, вони до кінця не мають системи свого податкового планування і не мають фінансової стратегії. Так? Це все одна система, яка вимагає правильного планування і потім його дотримання. Тому ми говоримо про те, як правильно заробляти гроші, як їх правильно та ефективно оподатковувати, як уникати і не оподатковувати два рази наші доходи в таких ситуаціях, і потім як наші доходи можна інвестувати і знову ж таки, де, за якими ставками ми потім платимо податки. Тому не забувайте, що податкове планування – це дуже важлива сторона питання, і інколи не треба більше заробляти, просто треба менше платити податків. А оце питання вже до податкових консультантів. Тому, якщо у вас є запит, звертайтеся до нас, Таня з задоволенням я вас проконсультуємо, побудуємо вам стратегію. А щоб зрозуміти, як побудувати свою ефективну фінансову стратегію, приходьте на наш вебінар третього нуль шостого о вісімнадцятій по Києву. Він буде живий, і ми зможемо після вебінару влаштувати к'ю енд ей сесію. Тому отакий от вийшов наш епізод. Бажаю вам гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь, ну і, звичайно, будуйте капітал, а не ілюзії. Побачимося!